Вітаю вас, шановні садівники та городники! Сезон кавунів у самому розпалі. І зараз я розповім, за якими трьома ознаками вибирає стиглий та солодкий кавун моя свекруха, справжня одеситка. І відразу хочу сказати, що це не популярний поділ на хлопчиків і дівчаток, це не про хвостики, не про попку, а інші ознаки. Їх моя свекруха шукає на кавунах скрізь. І в магазинах, і на ринках, і на бахчі, і на власному городі. Отже, перша ознака – це некрасивий, злегка кривуватий кавун. Одна з найнадійніших ознак – це наявність на шкірці таких коричневих сіточок і темних смужок, які в народі називають павутинкою. Вони з'являються через дрібні пошкодження на ранньому етапі росту і подальшого загоєння. Такий кавун міг довше перебувати на бахчі, а значить, встиг набрати більше цукру. Багато покупців обходять ці коряві плоди стороною, а даремно, в них часто і криється та сама солодкість. Друга ознака – це жовтий бік. Місце, яким кавун лежав на землі, у стиглого плоду має насичений жовтий відтінок. Світлий або білуватий біг каже нам про те, що кавун зірвали рано. Виняток – це сорти з особливим забарвленням, але для класичних смугастих кавунів це правило добре працює. І третя ознака – це дзвінкий звук при постукуванні. Дзвінкий звук частіше каже нам про стиглість, а глухий або ватний – про перестиглий або недостиглий плід. І нарешті, ми не купуємо маленькі кавуни. Оптимальною вважаємо вагу десь від 6 до 12 кг. Такі плоди встигають дозріти і залишаються при цьому соковитими. Занадто маленькі часто виявляються недозрілими, а гіганти часто бувають перестиглими. Ще один вірний спосіб переконатися в стиглості кавуна – просто попросити продавця надрізати його. Якщо продавець впевнений у своєму товарі, то він погодиться, особливо на ринку або баштанних розвалах. Однак тут постає питання антисанітарії. Отже, підсумую, собі на їжу ми завжди вибираємо злегка коряві, з павутинкою, з жовтим боком, великі та дзвінкі кавуни. Бажаю всім солодких та сочних кавунів цього літа.